Запанувала знову повністю російська мова, а українську мову опустити до рівня сільської затурканої хати, цього допустити не можна. Мова перетворилася у, у засіб політичної боротьби. І російська агентура, московська п'ята колона використовує зараз мову для того, щоб зробити черговий наступ на все українське, щоб убити в нас віру у нашу перемогу, щоб примусити нас знову шукати собі десь книжки і ховатися від влади, яка буде російською мовою. Ухвалення цього закону означає, що влада сільська, районна, міська, обласна зможе друкувати свої постанови російською мовою. Це повернення до того колоніального стану, в якому Україна була в минулому. Таким чином, шановні громадяни, шановні українці, не можна допустити, щоб їхній контрнаступ у період підготовки до виборів здобув перемогу. Ми тут, ми тут нація, Україна – це однонаціональна країна. Бо відповідно до міжнародних правил, якщо на, в нації одної нації, склад одної нації більше сімдесяти відсотків, то це однонаціональна держава. Українців в Україні є сімдесят вісім відсотків. Таким чином, ми є панівна нація на цій землі, і тому українці мають встановлювати свої правила і вигідні для розвитку і подальшого процвітання нашої батьківщини. Це означає, що ми не можемо відступати перед тими людьми, які зібралися ось там. Я пройшов, я пройшов серед них, із них багато п'яних, їх купили, і кілька ораторів репетують там на все горло про те, щоб дати їм російську мову, бо вони, бачите, нібито російську мову тут хтось затискає і не дає їй добре розвиватися. Та, власне, Україна не звільнилася від тої русифікації, яка продовжувалася сімдесят комуністичних років. І тепер мова йде про те, що Україна має поступово звільнятися від цієї колоніальної спадщини і повертатися до своїх духовних цінностей. Духовні цінності наші творилися на українській мові. Тому проблема мови зараз є проблемою збереження нашої державності, проблемою захисту нас самих, проблемою існування української нації. Я впевнений, що люди і тут ви, маса вас, які зібралися, не дозволите знущатися над нашою мовою і над нами самими. Отже ж, зараз я думаю, що наша справа є справедлива, і тому ми стоїмо на правильному шляху.
Треба наступати і не дати антиукраїнським елементам е, псувати наше національне життя. Дай Боже нам всім енергії і завзяття, дай Боже нам перемагати в цій боротьбі. Я впевнений, що ми переможемо. Слава Україні!